Володимир досі скаржиться на відсутність українських продуктів у Криму. Він мешкає у Ялті і переконаний, що в результаті блокади півострова найбільше постраждали звичайні люди. А виграв не Київ, а російський бізнес, який непогано заробляє на високих цінах у Криму. Асортимент продуктів, як на Володимира, поганий, а якість взагалі нікуди не годиться.
Масло – это не масло.
Олія не олія, молоко не молоко.
Молоко – это не молоко.
Е, люди, ясна річ, це їдять, але я особисто такого не їм.
Люди, ну, понятно, ну, люди едят, но я лично этого не ем, а я ем кашу.
Я їм кашу, а що ще можна? Я люблю свій шлунок.
<laughs> А что, что еще можно? Я люблю свой желудок.
Не погоджується Володимир із політикою Києва щодо електропостачання півострова. Рішення відрізати струм набуло чинності в січні у розпал опалювального сезону.
В чем, собственно говоря, виновен тот ребенок, который э, мерзнет.
А в чому, власне, винен той малюк, котрий мерзне? Або матуся, яка набирає в пляшечки гарячу воду, щоб нагріти ліжко?
Или мамочка, да, которая набирает бутылки горячей воды и обогревает свою постель.
Тетяна зараз мешкає у Києві. Вона приїхала до столиці з Ялти і також пережила усі незручності блокади. Але Тетяна цілком солідарна з кримсько-татарськими активістами, не може Україна заробляти на торгівлі з окупованим Кримом. Щоправда, вона очікувала таких дій від Києва одразу після анексії, а не в січні дві тисячі шістнадцятого, коли вже і Росія ввела своє продуктове ембарго проти України.
Так получилось, что Украина дала по ряду вопросов, ну, кроме, может быть, днепровской воды, дала возможность России в Крыму именно э, перестроиться, подготовить рынок и подготовить каналы поставки.
Так сталося, що Україна з низки питань, крім, можливо, дніпровської води, яку перекрили до блокади, дала можливість Росії в Криму підлаштуватися, підготувати ринок і налагодити усі канали постачання.
Так чи інакше, але активісти заявляють, вони зробили усе можливе, аби українська влада взагалі почала реагувати на анексію Криму. Щоправда, на переконання одного з учасників блокади Айдера Муждабаєва, уряд, на відміну від активістів, усе можливе не зробив. Тепер, за словами кримсько-татарських активістів, товари з України везуть у Крим чомусь через Харків.
Видимо, прекратить контрабанду правительство не в состоянии, или там за деньги все вопросы решаются на месте, или как-то, я не знаю.
Схоже, уряд неспроможний припинити контрабанду, або всі питання вирішують на місці за гроші, або я навіть не знаю. Але принаймні на півострові побачили волю людей України до боротьби, аби повернути Крим.
Но, по крайней мере, люди в Крыму увидели волю э, к борьбе людей, чтобы вернуть Крым в Украину.
Відколи Київ припинив залізничне та автобусне сполучення з Кримом, відпочивальники з України вже не їдуть так масово до Чорного моря. Володимир другий рік поспіль ледь заробляє на життя, здаючи в оренду кімнати та ремонтуючи готелі. Якщо ситуація не зміниться, він буде змушений переїхати в Україну.